Сьогодні у нас п'ятнадцяте березня. На кінець-то у нас розпогодилося і зараз на вулиці практично навіть немає вітру. Це, мабуть, перший такий гарний день за останній місяць, а то все постійно весь час вітер, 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 нічого зробити не можна. Особливо, щоб зняти якийсь відеоролик, то нічого не виходить. Хочу сьогодні обрізати деякі сливи, я ще залишив не обрізаними, щоб показати ще обрізку слив, як я буду робити. Ось це зараз на екрані диплоїдна слива Анжеліно. В тому році був один такий невеличкий плід, і плід був все-таки схожий на цей сорт, тому я думаю, що все-таки це має бути вона. Так, ну що ж, давайте приступимо до обрізки. Вона практично, ця сливка, формується правильно. Нема тут таких багато лишніх бокових гілок, які потрібно обрізати. Але у верхній частині, ось бачите, ось був оце центральний був провідник. Потім чомусь він зупинився в рості. З боку якогось чорту пішла гілка в сторону, а трошки нижче вирос новий центральний провідник. Тому я зараз оце все зрізаю ось у цьому місці. Я тут трохи його підв'язував в тому році, щоб все-таки оцей центральний провідник, який я хочу оставити, щоб він трошки більш був вертикальний. Так, все, тепер ось у нас буде там центральний провідник. Спробую до нього зараз дотягнутися, щоб його там десь відрізати. Ну і кожну оцю гілку скелетну, яка тут залишилася, я обрізаю, ну, десь, як кажуть, на одну третю, щоб не були занадто високими. Я їх трохи прикорочую, всі гілочки. Внизу є ось така гілка, сюди пішла, і тут я обрізав, щоб призупинити в рості. Вона вистрілила ще одну таку бокову, тому я ось в цьому місці оце все обріжу і залишу її. Бачу, що дуже багато квіткової бруньки на ній створюється на цій сливці. Оце теж буду обрізати. Тут немає якихось таких явно виражених на цій сливці ярусов, іде просто розріджено ярусна крона.
Так, ще тут у нас трошки вище. Ось в цьому місці отако, також обріжу. Уже з неї я декілька собі черенків оставив, щоб можна було в другому місці десь прищепити. Тому ця слива, оці черенки, що я обрізаю, вони мені практично не потрібні. Так, здається, всі гілочки я вкоротив. Ну, а тепер камеру виключу і дотягнуся, якось спробую верхушку зріжу. Тепер наступна сливка. Цим сливам буде, здається, розпочинатися чи то третій, чи четвертий рік, уже точно навіть не скажу. Ця сливка рум'яна зорька, вона формується чашею, чомусь їй так захотілося. Ну, хай формується. Що ж, тоді, значить, головні гілочки оці, бачите, як вони йдуть. Тут я ось робив прищіпку, а ще до кінця літа ще відстрелило бокових гілочок. Тому я, мабуть, зріжу ось тут трохи внизу, нижче, щоб оцей віник прибрати. Ну, а саму цю коротеньку гілочку зріжу десь ось трошечки в цьому місці, щоб стимулювати краще до росту. Так само ось тут все трошки. До речі, ось гілочку відрізав, я також брав собі черенки, хочу прищепити в іншому місці. Так, і так само з усіх сторін шукаємо гарну бруньку, на яку можна трошечки тут позрізати. Ось гілка йде в сторону. Її, в принципі, можна і зовсім не чіпати, але оскільки вона така довга, то, мабуть, я її трошки все ж таки прикорочу. Отут внизу у мене є такий, така петля. Мабуть, я її не буду чіпати. Вона навіть тут, мені здається, примерзла трохи на краю. А може і все-таки отак зріжу її, щоб вона не була така довга і закручена. Тут формується чотири основні скелетні гілки, але ось бачите, гілка пішла і роздвоїлася. І вона мені так роздвоїлася, що вона якраз дуже добре закриває отут площину, якби нема такого пустого місця. Тому зараз я також трошечки тут його буду проріджувати по порядку. Отут гілка йде ось ця, і вона, бачите, як паралельно оцій головній гілці, тому її треба прибрати, щоб вона її не догнала. Так, в цьому місці така ж сама ситуація, чомусь такі, чомусь ця слива так цікаво формується такими петлями цікавими.
Ось так залишу. Тут що у нас? Тут оця внизу гілка занадто вона така довга, я її теж прикорочу трохи. На ній практично все покрите плодовою брунькою. Хотілося б отримати гарний врожай. Так, ця, що головна пішла, також на одному рівні приблизно укорочую, як всі інші. Тут у нас в сторону така гілочка тоненька вистрілила. Мабуть, я її також трохи прикорочу, тому що вона мені тут не зовсім подобається. Так, цю також прикорочуємо на одному рівні. В сторону гілка пішла не дуже гарна. Поки що її прибираємо і поспостерігаємо, чи не буде вона далі гнать. Так, і цю, значить, головну також обрізаю на тому самому рівні, що й остальні. І тут у нас є ось всередині одна, друга і третя гілка. Дуже такі вони нехороші, тому я їх всі залишаю буквально такий пеньочок. Та знизу вона має трохи прикоротитися. Якщо ця головна стартоне гарно в ріст, то та практично зупиниться зовсім в рості. До речі, ось ось ще є така теж негарна гілочка тут внизу. Теж прикорочу. Ну, а тут що у нас? Також отак укоротимо. І будемо, звичайно, спостерігати за цією сливкою. Ось получилася така повноцінна чаша. Здається, всі гілочки пообрізав. Тут є ось такі тонесенькі, малесенькі, отакі шпорці. Це все плодові брунячки. Так, а наступна це у нас Данді Блу. В тому році щось вона, як бачите, оце всі, це третя слива, це все однолітки, але ось ця має найгірший вигляд. Тому будемо зараз робити її трохи більш таку обрізку, значить, наполовину робимо. Це все зверху відрізаємо. Сюди гілочка пішла. Також оце все відрізаємо, ну, на одному приблизно рівні. І з цієї сторони у нас відрізаємо. Так, і центральний провідник також ми його прикоротимо, щоб стимулювати його до кращого росту.
Мала ця сливка виходить, хоча брав я з неї черенки при посадці і прищеплював в іншому місці. Я вже десь показував. Ось на цю аличу лихни прищепив ось одну гілочку, це вона, і має доволі таки сильний ріст. І на отій також. Це також лихни. Буду, значить, я оцю гілку оцю прищеплювати. Ось в цьому місці також буду десь зрізати. Там зверху вже практично все видалив, але буду отут ще видаляти, зрізати і робити сюди прищепу іншої сливи аличі. Тому що, по-перше, одного дерева лихни мені буде достатньо. А по-друге, не скажу так, що мені цей сорт там дуже-дуже сподобався. Ця слива також була обрізана. Як бачите, вверху одна гілка йде найвище, це в нас центральний провідник. Ну, а далі всі гілочки ярусами йдуть і також були підрізані і підпорядковані центральному провіднику. Ось тут ще є така слива, це буде шостий рік, в тому році вона цвіла, але, на жаль, мороз у травні місяці пошкодив ту зав'язь, яка була зав'язана. Тому надіюсь, що, можливо, в цьому році щось вона покаже. Це формується слива чашею. Також вона захотіла себе чашею формувати, і я чуть-чуть її тільки підправляю. Я б сказав навіть, що ця слива формується не чашею, а таким, знаєте, як кубком. Тому що чаша має бути більш така гілки в сторону, а в цій практично такі всі доверху тягнуться. Але я все-таки намагаюсь їх трошки формувати і проріджувати. Ще одна сливка мала б бути медовою, але продавець мене обманув. І ця слива схожа на сливу президент. Тому за нею ще трохи поспостерігаю, а там уже далі зроблю висновок, що це за сорт. Також формується вона веретеном. Багато на ній плодових бруньок, плодових всяких таких шпорців. В тому році на ній було близько десяти штук. Значить, із обробкою від шкідників я трохи е, запізнився, і були сливи всі пошкоджені плодожеркою сливовою. Так, і заключна слива. Я її ось так обрізав, тому що буду її також переприщеплювати.
Це мала бути слива гек, але якісь сливи тут незрозумілі. Ось сьогодні закінчую з обрізкою. Завтра, післязавтра оброблю бордоською сумішшю свої деревця на двох ділянках, а там уже можна і приступати до прививок, до прищіп. Тому, якщо вам було цікаве сьогоднішнє відео, ставте пальчиком доверху, пишіть коментарі. На цьому у мене на сьогодні все. До наступної зустрічі.